Реалізувати себе та ще й наблизити цим перемогу України. У Черкасах понад тиждень працює центр рекрутингу. Тут пропонують обрати із понад 10 тисяч вакансій. Кухарі, пілоти дронів, медики, стрільці та сапери. Для кожного, хто прагне працювати на користь держави, знайдеться робота в ЗСУ. Як це працює, дізнавалася Вікторія Лега.
У центрі рекрутингу, який відкрили понад тиждень тому, чекають усіх, хто хоче долучитися до сил оборони. Спеціаліст установи Марина Труш каже, щодня до них звертаються люди різного віку та статусу. Одні консультуються, інші вже знають, чого хочуть.
Було дуже багато дзвінків, дуже багато приходили, але це дуже різнопланово. Це і діючі військові, і цивільні, і жінки. У нас немає дискримінації між чоловіками і жінками. Тобто будь-яка посада, будь-яка вакансія є і чоловік, може піти і чоловік, і жінка. Кінцеве рішення вже приймає військова частина, куди звертається та чи інша особа. Але у нас і жінки, і чоловіки можуть служити на будь-яких вакансіях.
Хто ще не визначився, але відчуває, що хоче стати частиною Збройних сил України, таким пропонують самостійно обрати одну із запропонованих вакансій.
Наша база налічує більше 10 тисяч вакансій, з яких ми людині підбираємо в залежності від її посади, цивільної професії, бажання, територіального розміщення. Ми надаємо людині право самі вибрати, в якій частині, в якому підрозділі служити. Після того, як ми підберемо декілька вакансій, ми скомуніковуємо людину із представником військової частини.
Потім кандидат проходить співбесіду та за її результатами отримує рекомендаційний лист і проходить військово-лікарську комісію. Останній етап – навчальний центр. Увесь цей час спеціаліст рекрутингового центру супроводжує свого клієнта.
Після проходження навчання людина повертається в військову частину, де підписує контракт і продовжує свою військову службу. Людина відповідно до освіти, до бажання може бути як і стрілець, так і кухар, як і гранатометник, так і лікар, і бухгалтер, і оператор безпілотників. Тобто це все залежить уже, чим центр рекрутинга і цікавий цивільним людям те, що є можливість вибрати посаду і вакансію відповідно до своїх бажань.
Запитують і про роботу в тилу, і про вакансії в бойових частинах. Звертаються до центру чоловіки віком за 60. Кажуть, мають досвід та бажання долучитися до української армії. Проте взяти їх у штат не можуть, вікові обмеження не дозволяють. А от щодо розмов про несподіване переведення, приміром, пілота дронів у штурмовики, це не так, пояснює фахівчиня.
Того ми і контактуємо з військовою частиною, і контактує людина, яка отримує гарантійний лист від цієї частини, що частина візьме саме цю людину на цю посаду. І після проходження загальної базової військової підготовки, за необхідності людина проходить ще й фахову підготовку, якщо її вакансія передбачає додаткове навчання. І після повернення вона підписує саме контракт на ту посаду, яка зазначена в рекомендаційному листі.
І ми це гарантуємо і підтримуємо людину на цьому шляху.
Звернутися до центру рекрутингу можна у будні із 8 ранку до 17, а щоп'ятниці до 16 години із перервою з 13 до 14, або ж за номером телефону, який бачите на екрані. Вікторія Лега, Олександр Костирка, служба новин телеканалу «ILDANA».